В цю ніч священну закликаю дідів, щоб загарбницькій погані не їлося, не спалося, не кохалося, не моглося, не дихалось, не ходилось, щоб в їхніх містах і в селах, в їхніх лісах і в горах, в їхніх степах та на смердючих болотах все покосилось, щоб і жінка, і чоловік, і виродки їхні будь-якого віку, на роки, на віки та на роди вперед до кінця світу, мали хати брудними, сусідів злими, кишені пустими та хворими тіла, щоб день був дурний та ніч зла, щоб звірі, птахи, риби, дерева, рослини, повітря, вогонь, вода та сама земля, щоб навіть небо саме їм заважали і життя не давали. Ідіть, діди, ідіть з собою загарбників і все, що їх тішить. Геть зі світу живих в муках пекельних заберіть. А тепер прощавайте та на нас довго чекайте.